А чому більшість прапорцевого листка має жовтий колір?
Дійсно, на багатьох полях, особливо коли попередник там стерньові, а в цьому році багато пшениці посіяно по пшениці, через те, що ви пам'ятаєте, були несприятливі роки для сівби озимого ріпаку, і багато пшеничних полів були відведені під сівбу озимої пшениці. І ми от можемо спостерігати, іде фаза наливу, формується зернівка в колосочках, але ми маємо такий от рябий прапорцевий листок. Навіть він повністю на 100% жовтий. Друзі, якщо відповідати професійно на це запитання, то необхідно провести детальний аналіз лабораторний, відібрати рослини і здати їх в лабораторію, перевірити на наявність інфекції, на наявність насамперед азоту. Я десь назву три основних чинника, які могли вплинути от на стан прапорцевого листочка. Чому він такий? Перший, друзі, чинник – це недостатня кількість азотних добрив. В зв'язку з сприятливими умовами травня місяця, навіть заморозки були, ну, багато заморозків вплинули негативно на стан озимої пшениці, але в більшості випадків вони не вплинули на стан пшениці. І травневі опади, плюс опади в червні, вони досить сприяють розвитку і потенціалу пшеничних агроценозів. І коли стоїть пшеничка на 7-8 тонн, є густота, сформований нормальний колос, але недостатній рівень азотних добрив, ну, хто дав 60 кг ДВ, а коли потрібно дати було 150, то оце і може якраз бути і причиною, це низький рівень азотних добрив. І прапорцевий листочок, він такий собі не досить великий, розвинутий. Це перший фактор, який міг спричинити якраз пожовтіння прапорцевого листочка в дану пору. Друге, друзі, це дефіцит міді. В більшості регіонів України Як відмічають фахівці, агрохіміки, сьогодні спостерігається дефіцит цього мікроелементу. І мідь особливо важлива для озимої пшениці. У нас, до речі, є відео на каналі «Мистецтво поля Сергієнка» про внесення продуктів на основі міді на посів озимої пшениці. Ми говорили і за мідь в хелатній формі, і за мідь в сульфатній формі. Тому, друзі, отака от ситуація може спричинити і дефіцит міді, або, можливо, навіть дефіцит цинку. Відкрийте інтернет, зайдіть і побачите, це якраз і може бути симптоматика дефіциту даних мікроелементів, може бути дефіцит і інших елементів живлення. І ось це от дисбаланс між азотом, фосфором, калієм і дисбаланс між сіркою, магнієм, сірка не довноситься. Да, до речі, можливо, співвідношення сірки і азоту досить низьке. Це також може спричинити отакий стан прапорцевого листочка. Не додали сірки, внесли азоту, наприклад, 100 кг, а сірку взагалі не дали. А сірка обов'язково також потрібна пшеничним полям. Хвороби. Третя причина, це може бути спричинено і хворобами, друзі. Але ми так дивимося, що, ну, щоб це був, як, наприклад, піренофороз чи септоріоз, тут немає ні пустул, то це мало ймовірно. Далі можуть бути інші фактори, друзі. Хтось говорить, що це заморозки були в травні місяці, коли вже формувався прапорцевий листочок, і це спричинило зміну метаболізму, гормональний стан, і також могло викликати оцей стан оце прапорцевого листочка. Ще важливою причиною, що може вплинути на от таке от пожовтіння, це так звані хімічні опіки. Це внесення і касу, чи внесення навіть фунгіцидів з якимись мікродобривами. Це також може спричинити отакий стан прапорцевого листочка. Тому багато, безліч факторів, які вплинули от на такий стан.
Ну, якщо це хімічний опік, то вже не допоможе нічого.
Нічого не допоможе. Але на колос працює ж не тільки прапорцевий листочок, а і стебло, і колоски, і стержень колоса, ну, мається на налив. Тому наша задача зберегти максимально зеленою саму рослину. Ну, підпрапорцевий листочок, він в цілому зелений, як ми звернули увагу, він буде працювати на озиму, ну, на рослину. Може бути інші фактори, друзі. Їх може бути досить багато. Тому необхідно все-таки детально розбиратися.
Да, це безумовно вплине на формування, особливо на масу тисячу зерна. Вона мала бути, наприклад, там 50 грам, а може бути 45 або і 42, а навіть і 40. Тому необхідно детально все-таки розбиратися. Напишіть в коментарях, а чи є на ваших посівах отакий от стан прапорцевого листочка. Коли кінцівочка тільки така от пожовтіння таке, друзі, особливо коли посухи, то в зв'язку з високою транспірацією може висихати прапорцевий листочок зверху. А коли він повністю отакий рябий, то от я назвав основні причини. Ще прапорцевий листочок має бути зелений, темно-зелений, і він має працювати на налив, на формування зернівки на колос. А ще до збирання, ну, в регіоні Київщини, наприклад, жнива починаються, ну, в залежності від погоди, десь з 20-х чисел липня місяця. Тобто ще більше місяця до жнив. Це таке пожовтіння може бути вже тоді, коли вологість зерна десь 40%. А зернівка, вона тільки-тільки починає формуватися от всередині колосу, там, де він відцвів. А з нижньої, внизу, вона навіть ще й не формується, вона тільки відквітувала.
А можна щось зробити, щоб поправити ситуацію?
Оце саме цікаве запитання. Зараз всі розкажуть, вносьте там стимулятори, карбамід. Карбамід ніхто не відміняв. І сульфат магнію. Це самі дешеві речі, друзі. От такої ситуації я порекомендую внести десь 1,5 кг сульфату магнію і 5 кг карбаміду. І все, крапка. Не потрібно там ніякі стимулятори по $30 на 1 гектар чи по 25. Можете перевірити. Можете зробити, внести і стимулятори, які вам рекомендують, але зробіть обов'язково контроль. Обов'язково. Але внесення сульфату магнію і внесення карбаміду в порівнянні з іншими витратами – це копійки. Да, це також гроші. Важко сказати, що це копійки. В копійку тут не вкладешся, але ну, гривнів, мабуть, в 200 також буде, плюс робота оприскувача. Але також можете, ніхто не відміняв, зробити контрольну полосу. Наші рекомендації зробити 1,5 кг сульфату магнію семиводневого і 5 кг карбаміду.
А це не призведе до синикації?
Ну ні, це ж синикація, це внесення сульфату амонію десь в межах 30 кг, коли десь 30% буде вологість. Ми про це будемо далі говорити, нехай слідкують, тиснуть на колокольчик аграрії і будуть знати, що на На нашому каналі з'явилось нове відео. І підписуйтесь обов'язково. Через те, що хто підписаний, той завжди першими буде отримувати інформацію. По синікації це ми розповімо детально, підготуємо інформацію, особистий досвід маємо. Особливо для тих регіонів західної частини України, там, де пшениці дійсно мають високий потенціал, але вони збираються аж до вересня місяця, там без цього заходу взагалі неможливо. Я маю досвід, вивчав і синікацію і в Польщі, і в Німеччині, там, де дійсно хороший потенціал врожайності, і без цього агрозаходу не обійтися. Але дане внесення сульфату магнію плюс карбамід, він не спричинить своєчасне достигання. Просто ми рахуємо, що і фотосинтез покращиться, і хлорофіл. Оце такі от рекомендації. На все добре, пока-пока. Ну от на даному полі це зовсім інший сорт. Ми бачимо тільки кінцівочка жовта. Оце може бути від хімічний опік, від внесення, наприклад, чекасу, чи, можливо, навіть карбаміду, можливо, навіть і від фунгіциду, ну, від якихось елементів. Це може бути, наприклад, коли посуха і випаровування сильне, транспірація, то тоді кінчик прапорцевого листочка засихає. Але це сильно не вплине на врожайність, коли така ситуація, коли тільки кінці. Навіть може бути і сортова характеристика, часто таке зустрічаєш. От, ну, в цілому відсотків 90 прапорцевий листок зеленого кольору. Ну і ми бачимо і стан самої пшениці.
Це на відміну від того поля.
Ну, попереднього поля зовсім інша ситуація. Це зовсім інший випадок.